Я приліг, як діва вийшла, і проспав часи нічні. Образ любої красуні я побачив уві сні, та й прокинувся. Немає. Я горів, як у вогні, вже не спав, і милий образ не привидівся мені. Ще був ранок, як наказа надіслали з посланцем, щоб прибути до палацу. Я пішов туди мигцем. Цар, цариця й три вазіри з заклопотаним лицем вже сиділи там, я мусив сісти перед їх стільцем. Так мені сказали. Старість Бог дає нам для спочину, зникла молодість, і нині чуєм старості годину. Бог не дав нам спадкоємця, лиш дочку послав єдину. Та не тужимо, віддавши їй чуття свої, як сину. Нині ж мусимо шукати чоловіка нашій доні, щоб до нас він дорівнявся, на царському сівши троні. Щоб він був державцем владним, в правуванні й охороні, щоб меча сховав наш ворог, щоб не бути нам в полоні. Відповів я їм: про сина ваше серце не забуде, а про те й на сонцерівну теж надіються всі люди. Звеселиться кожен батько, в кого син вам зятем буде. Що скажу іще? Цю справу бачить зір ваш без облуди. Почали ми раду радить, серце слабшає відтоді, та сказав собі, чи зможу стати їм на перешкоді? Цар прорік: якби Хварезмша цар Хварезму в дружній згоді нам віддав свого сина, прагнуть іншого ще годі. Я помітив, що цю справу цар рішив заздалегідь.
Вдвох вони переглядались, щоб водно їм говорить, та завадити цареві не наважився в ту мить. Мов земля і попіл став я, затремтів несамохідь. Тут озвалася цариця. Цар Хварезмша, цар країн, бути нам найкращим зятем лиш його достоїн син. Як встрявати в суперечку? Вирок, видно, в них один. Дав я згоду. Встановився день мій смертний мій загин. До Хварезмші надіслали з отаким листом гінця. В нас немає спадкоємця, тож дійшли до рішенця, що дочку вести повинні ми до шлюбного вінця. Як дасиш за неї сина, ощасливим без кінця. Повернув гонець, діставши в дар чалму й жупана. Звеселився сам Хварезмша, вся раділа сторона. Він сказав: велика втіха з ласки Божої дана, з наших діток безсумнівно буде пара осяйна. Вислали туди посольство привести молодика і благали: поспішай же, в нас мольба лише така. Я пішов до спочивальні, бо душа всіх уника. Серце сповнює гризота, ще й зажуреність тяжка. Хотів ножем пробити серце, так в ній дух жалі вп'ялись. Від Асмат листа принесли. Прочитав рядків я нись. Та, що в неї, мов алоє, стан стрункий зростає вись, наказала: йди до неї і не гайся, не барись.
Уявіть собі, зрадівши, осіявши щастям вид, вбіг я в сад, Асмат зустрівши там, де був до башти вхід, раптом запримітив в неї на щоці сльозини слід. Вразившись, не запитався, чи на щастя мій прихід. Я її смутну побачив, зажурився сам негайно. Не всміхнулася до мене, як робила це звичайно, не промовила ні слова, тільки плакала отчайно і поранила ще більше, не зціливши життєдайно. Вдалечінь вона понесла дум і мрій моїх немало. Повела мене до башти, одгорнувши запинало. Я ввійшов і вгледів місяць. Горе в мене проминало, і на серце падав промінь, але серце не розтало. Блиск лиця її не слався щирим світлом по покою. Вкрилась діва нечепурну злотосяйною чалмою. На тахту вона схилилась у зелених шатах строю. В неї риси блискавичні затуманились сльозою. Наче тигр між скель присіла із обличчям громодарним. Не зрівнять її ні з сонцем, ні з едемським цвітом гарним. Віддаля від неї сів я з серцем зраненим і хмарним. Підвелась вона, похмура, гнівом збуджена владарним, так промовила: Дивуюсь, що прийшов ти, суєслів, клятволамник і відмовник, що дурити нас хотів. Та тобі за все відплатить справедливий Божий гнів. Я сказав, чого не знаю, як на те б я відповів, мовив я, не взнавши правди, як відмовити мені.
Чи вчинив я божевільний злочини якісь страшні? Знову озвалась. Що говориш ти, весь сповнений брехні? Я ошукана, мов баба, і за це горю в огні. Ти хіба того не знаєш, що Хварезмша мій жених? Як на це в вазірській раді ти погодитися міг? Власну клятву поламавши, слова честі не зберіг. Та за хитрощі й лукавство відплачу я, далебіг. Чи згадаєш, як стогнав ти, ріки сліз ллючи по полю? Лікарів та їхні ліки я згадать тебе зневолю. Дорівнять до чого можна лжу юнацьку і сваволю? Так як ти, тебе я кину. Хто відчує більше болю? Хто б у Індії не правив, хто б не був отут при владі, я також в ній маю владу стати кривді на заваді. Ні, цій справі не бувати. Ти лихі піддався знаді, став брехливим ти. Омана і в тобі, в твоїй пораді. Доки я жива, не зможеш жити в Індії ти сміло, а наважишся лишитись, то душа покине тіло. Де таку, як я, ще знайдеш, хоч з небес зніми світило? Ці слова згадавши, лицар плакав гірко й посмутніло.